Далі про ще один захід, який відбувся сьогодні у День пам'яті героїв Крут. Долею нашого земляка, пораненого вертолітника Сергія Тітаренка, перейнялися учні Бродівської початкової школи номер один. Вони хочуть допомогти героєві повністю видужати після отриманих поранень у зоні АТО. Не полінувалися, підготували благодійний концерт «Щаслива родина, квітуча Україна», адже на сцені виступали з сім'ями. Цікаво, що лише у двох четвертих класах, які організували концерт, батьки п'ятьох учнів несли службу або й зараз воюють в зоні АТО. Оскільки концерт благодійний, встановили скриньки для доброчинних внесків.
Намалюю рідний дім і гніздо під дахом. Там маленькі ластів'ята ждуть матусю птаха.
На порозі у кутку спить сіренький котик, лапками покрив собі оченята й ротик. Буде спати так до ранку, бо заснув під колисанку, що матусенька співала, як дитяток присипала.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку, і все солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай.
Малюю гори, ще й далеке синє море, пароплав пливе гуде, в небі сонечко ясне, посміхається згори для малої дітвори. Дітвора не сумувала, на палубі танцювала.
Нові країни і старі вже всі на світі вивчені, і все про них розказано і записано в книжки. Та є На землі, на карті не відмічена, в якій о будь-якій порі чекають нас казки, голубими, голубими, небесами, небесами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ, у полі за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами в цей казковий світ, вирушайте разом з нами в цей казковий світ.
А музика не стає, ля-ля-ля-ля, скрипка грає, бубен б'є, ля-ля-ля-ля, скаче морква і буряк, ля-ля-ля-ля, а за ними скаче мак, ля-ля-ля-ля, раз опа, два опа, скаче морква, скаче мак, полька раз, полька два, закрутилась голова, раз опа, два опа, скаче морква, скаче мак, полька раз, полька два, закрутилась голова.
Я люблю кожну квіточку в полі, і струмок, що до річки біжить, і високі до неба тополі, й чисту-чисту небесну блакить.
І у синьому небі лелеки, журавлину осінню печаль, споришеві стежки, що далеко, розійшлись по землі в синю даль.
У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю, Україну свою рідну неньку я усім своїм серцем люблю.
Українці, ми велика сила, ми надія, віра і любов, хоч не раз не доля вас косила, ви на весь світ піднімали знов, хоч не раз не доля вас косила, ви на весь світ піднімали знов. Українці, ми одна родина, хоч на всьому світі много вас, ми сини і дочки України, а вона, мов матінка для вас. Ми сини і дочки України, а вона, мов матінка для вас.
Дзвени над Донбасом обрамлені сталі, в карпатських річок бистрих водах шуми. Полинь понад морем у кримській далі, співай над просторами Галичини. Хай люд український почує твій голос, що кличе за правду повстати в борні, щоб діти росли, наливався щоб колос, й плодили сади нам на рідній землі.
Верше мій верше, мій зелений верше, юж ми так не буде, юж ми так не буде, як ми було перше. Юж ми так не буде, юж ми так не буде, як ми було перше.
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. В Україні живете, не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І промовив мудрий дід: цим пишатися не слід.
Ну ніколи у житті, бо знаємо ту війну страшенну люди, пережили ті біди непрості. Тому то мир для нас найбільше свято. Тож по життю ми з піснею йшли, і хоч жили не так уже й багато, та бідними душею не були, раділи миру, сонечку і світлу, дітей ростили, прагли до краси, і про державу мріяли розквітлу, і про здоров'я із води й роси. Хотіли мирно і красиво жити, у спокої, що світлий день несе. Хотіли мріяти, надіятись, любити. Війна ж на сході зруйнувала все.
Хто на світі вік свій праведно прожив, хто людей любити вмів, зла нікому не робив, Бог послав того на небо зорею святою сяять.
Правда, бабцю, то все душі, то не зорі там горять.
Та правда.
Тож навчиш мене, голубко, щоб і я так прожила, щоб добро робити вміла і робить не вміла зла.
Горить свіча, як пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридай, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. І взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів.
Це вишеньки цвіт і верби над ставом, і калина. Моя батьківщина – це мрії політ, це рідна моя Україна.
Моя батьківщина це моя батьківщина і сиї поля, і міцність, і радість, і сила. Це та найсвятіша і рідна земля, що кожного з нас народила.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Більшого нічого в цілім світі, ніж ясне сонце й чисті небеса. Нема нічого кращого, ніж діти, бо в них любов, надія і краса.
Бо в них найкращі наші сподівання, вершина, може, нашого буття. Тому, без, тому то ми без зайвого вагання віддати зможемо за них життя.
Готові зірку зняти з небосхилу і прихилити небо голубе, щоб тільки дітям у житті щастило, бо в дітях ми продовжуємо себе.
Та мусим добре істину збагнути, інакше гірка чаша не мине, що смачно їсти, модно одягнути – це ще не все, не саме головне.
Тому щоденно маєш пам'ятати, який би пост не обіймали ми, весь жар душі повинні їм віддати, щоб діти виросли хорошими людьми.
Щоб у дітей була душа іскриста, неначе сонце раннє золоте, велика, добра, світла, чиста, чиста. Давайте будемо думати про те.
Та земля, жовті поля,
Небо блакитне і чисте, мріє про це кожне маля, і на весь світ промовля.
Як повідомила після перерахунку грошей класний керівник четвертого Б класу Людмила Котельницька, у двох скриньках було три тисячі гривень, які вже у понеділок будуть передані особисто пораненому військовослужбовцю.